Вітаю, друзі, підписники і глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Мирного неба, спокою і добра Україні! В цьому відео розповім, як ми допомагаємо нашим проблемним сім'ях, сім'ям під час зимівлі. Також покажемо, як зимують наші маточки штучного осіменіння і покажемо результати нашої роботи на нуклеусах після того, щоб провели свою роботу на нуклеусах. І так, у нас сім'я номер п'ятдесят чотири. Пчілки у нас дійшли до задньої стінки. Але в нас є з боку рамочки повномедні. В таку погоду, як зараз в нас, ми можемо положити планочки їм, і щоб вони могли перейти на сусідні рамки. Але цю процедуру можна робити, якщо температура не опускається нижче мінус п'яти градусів. І це треба контролювати, того що не завжди вони можуть перейти. Ми зараз ложимо і е, через два-три дні зробимо контроль в цій сім'ї. Якщо пчілки перейшли, значить добре. Якщо не перейшли, вони зараз сидять в кінці, біля задньої стінки, біля теплої заставної. Тоді, якщо пчілки не перейдуть, ми візьмемо оці рамочки повномедові, підвинемо пчілки і поставимо їх з цієї сторони. І тоді обов'язково вони перейдуть. Але поки робимо ось так. Так, закриваємо. Ще покажемо одну слабеньку сім'ю. Сім'я номер п'ятдесят шість. Це, я би сказав, у нас одна із самих слабших сімейок. Трошки ми розстрілюємо. Так само пчолки доходять до задньої стінки, а в нас збоку ще три повномедових рамок. Вони розсунулись по всіх. Робимо таку саму операцію. Робимо планочки, ложимо, щоб пчілки в нас могли перейти на повномедні рамочки. Але кажу, якщо контролюємо це, якщо вони не переходять, тоді будемо, вони сидять біля теплої заставної, будемо рамки піддвигати. Ці три рамочки будемо ставити з цієї сторони, якщо вони не перейдуть. І закривати тоді. Ну, це ми все покажемо. Будемо надіятися, що вони самі перейдуть. Закриваємо.
Так, тепер далі покажу, як зимують наші маточки штучного осіменіння. Цей метод, який я показав допомоги бджолиним сім'ям зимою, не весь час є дієвий і не весь, не завжди він підходить. При досить низьких температурах його ж не можна застосовувати. Повинні бути температури як мінімум нуль, ну не більше мінус п'яти, щоб пчілки могли перейти з рамки на рамку. При низьких температурах вони не переходять. І також цей метод потребує контролю. От положили, і день-два треба дивитися, щоб е, дійсно впевнитись, що вони перейшли. Якщо пчілки не переходять, застосовуємо інший метод допомоги е, бджолиній сім'ї, про який, е, якщо подивимося пару днів, якщо вони не перейдуть, ми покажемо в своїх відео. Сім'я номер шістдесят шість, маточка штучного осеменіння карніка Зінгер С шістдесят чотири на тройзек. Маточка дві тисячі двадцять першого року. Дивимося, як вона зимує у нас. От як бачите, гарно зимує. Клуб зжатий, посередині рамочки займає раз, два, три, чотири, п'ять, шість вулочок. Тут достатньо ще неї корму, проблеми нема. Сімейка гарно зимує. Сім'я номер п'ятдесят три. Маточка штучного осеменіння дві тисячі двадцятого року. Карніка Зінгер С шістдесят чотири на скленар. Сім'я ця е, менша, як попередньо ми дивилися, займає раз, два, три, чотири вулички. Корму вдосталь, сидять нормально, біля теплої заставної. Сім'я номер шістдесят один. Маточка штучного осеменіння дві тисячі двадцять першого року, карніка Зінгер С шістдесят чотири на тройзек. Дивимося стан зимівлі. Сидять посередині рамки. Раз, два, три, чотири, п'ять вулочок. Корму достатньо. Гарно зимують. Сім'я номер два. Це одна із сестер, що ми показували. Маточка штучного осеменіння дві тисячі двадцять першого року, карніка Зінгер С шістдесят чотири на тройзек. Відкриваємо вулик.
Дивимося стан зимівлі нашої маточки штучного осіменіння. Сім'ї з маточкою штучного осіменіння. Так, як бачите, клуб сидить гарно. Від передньої стінки відійшли буквально сантиметрів п'ять, до задньої стінки ще досить далеко. Займають раз, два, три, чотири, п'ять, ну і шостої чуть-чуть, так, можна сказати, нема там шості, п'ять вуличок. Без проблем зимують. Так, далі ми зараз покажемо, що відбувається з нашими нуклеусами після того, як ми переставили їм корпуса. Верхні поставили вниз і скомплектували повномедними рамками. Зараз перейдемо до їх і там покажемо. І так, дивимося наші нуклеуси, стан їх після нашого огляду. І так, пчілок не видно. Вони гудуть, сидять в першому корпусі, вверх не піднялися, слава Богу, все нормально. Вверху повномедні рамочки. Це далі зимівля йде без проблем. Дивимося слідуючий нуклеус. Так покажемо. У нас їх вісім штук, але певно всі вісім не будемо показувати. Покажемо з чотири, зо три. Слідуючий нуклеус. Картина така ж. Сидять тихенько, гудуть знизу, зверху повномедні рамочки. Так. Ще один нуклеус. Та ж сама картина. Пчілки знизу сидять, тихенько гудуть. В запасі їх верхній корпус з рамочками повномедними. Ну і ще давай тако через один покажемо, чи через два, щоб підряд вже не зага... е... час не вбивати, щоб показувати одне і те саме. Так само сидять знизу, тихенько гудуть, зверху повномедні рамки. Наша робота, можна сказати, по нуклеусах вдалася. Добре, що дозволила погода, не було морозів. Тепер ми можемо сказати так, що місяць в їх без проблем. Наші нуклеуси ми переглянули. Ту роботу, яку ми провели на днях з ними, дала результат. Пчілки сидять в нижньому корпусі, в верхньому корпусі у нас повномедові рамки. Тепер можна не переживати з їхньою зимівлею. Ну, на цьому, цьому все. Будемо закінчувати наше відео. Підписуйтеся на наш канал, тисніть на дзвіночок, щоб вчасно приходили повідомлення про наші нові відео. Ставте палець вверх. Нехай добрі люди дивляться добре відео. До побачення! Все буде Україна!